Не говорить, нас мова солом'їна, бо мова вища, ніж ністашиний спів. В її скарбниці доля України, глибина таємниця правіків. Вона троє джерелом джерелам кримничним і з попела феніксом стає. Для нації вона гарант на вічність, тому і так люто вороб'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не вдопала мова, то ми ще, наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мовив Соловіна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. Орбниці, доля України, космічна не віків.